Всім доброго дня! Сьогодні десяте серпня. Ми знаходимося на Вінниччині, на полі, де посіяний гібрид соняшника Неймар Плюс. Будемо приймати участь. Так, ну, сам соняшник гарненький, гарно виглядає. Висота рослини приблизно метр вісімдесят п'ять, метр дев'яносто. Кошики гарненькі, кошики виповнені. Вони приблизно всі однакові. Ну, звичайно, є десь трошки менші, трошки більші. Сам соняшник уже сухий. Там деякі є трошки зеленіші, але нічого. Тому працюємо. Збираємо таким комбайном. Ви знаєте, старенький-старенький комбайн. А збирає супер. Ні потерь ніяких, нічого немає. Насіння чисте. Вчора збирали з-під цього Нью-Голланда. Але воно було грязніше, хоча поле таке ж саме було, точно таке ж саме. Тут поле одне, але виходить, отут посіяно чотири гектари, там нижче ще є вісім гектарів цього ж самого соняшника сіявся в один, в один же день. Дивіться, при посіві абсолютно нічого не давалося. Працювали мікродобривами по листу. Давали Нео, Бор, Уні в невеликих кількостях. Возимо, важимо, тут недалечко є, <clears throat> є ваги. Одну машинку вже завезли. чотири тони сто п'ятдесят кілограм заважила. Вчора збирали цей самий соняшник, тут через два, через два села знаходиться, грубо кажучи. То давав більше, більше тридцяти, да, більше тридцяти, тридцять один, тридцять два. Ну, побачимо, що дасть тут. Надіємося, що буде нормальний врожай.
Що ще побачили, що на поле соняшника заходив і кабан, і лось, напевно. Старі сліди, правда? Пішов, пішов туди по рядку далі. Гуляв. Стебла на соняшнику такі потужні, потужні. Бачите, чорне золото у нас саме таке. Так, уже вечір у нас, повертаємося на базу. Повні гружоні. Соняшник дає в нас десь приблизно так, двадцять сім двадцять вісім. Так, скосили ми наш соняшник. В круг дав тридцять центнерів. На цей рік задоволений. Тому слідкуйте за нами далі. Далі будемо косити кукурузку, побачите весь процес. Гарного дня.